Сьогоднішнє відео – це мої перші зйомки в селищі Савинці в вересні місяці 1922 року після звільнення від рашистських окупантів. Оце тут був блокпост на в'їзді в селище Савинці. Розібрали вже оці плити, розібрали все. Ось ров виритий для захисту. Це бліндаж їхній. Підемо подивимося, в якому стані знаходиться будинок тваринників. Ось оце блокпост. Блокпост на в'їзді в селище Савинці. Оце так розбита будівля повністю. Скільки людей тут відпочивало, готувались на роботі, а зараз нічого нема.
Ну, що я можу сказати? Пережили ми окупацію, як сказати, ну, не дуже з хорошим настроєнням. І переживали, конечно, очень здорово. За наші рідні Савинці, за наших дітей, поки вони були в окупації, поки не виїхали відселя. Ну, а потім діти виїхали, переживали за все, за жилье за своє, за хазяйство, ну і вообще за наші Савинці рідні. Так що прийшлось, конечно, не дуже легко. Переживали, як воно бухало і гепало день у день, і днем, і ночью. Приходилось тікати в погріб, приходилось ховатися, сусідам допомагати. Бабушки Галі рядышком з нами живе. Бабушка Галя Третячка осталась в окупації сама. Здоров'я в неї неважне, так що приходилось допомагати. І картошку сажати, і допомагати полоть, і убирати. І все приходилось робити. Як особливо не стало світу, щоб не пропали продукти, все закривали, ховали від рашистів. Ну і вообще тяжело було, конечно. Ну, пережили. І дай Бог, щоб це такого більше ніхто ніколи не пережив, як ми пережили. Особливо як за Лиман, нічого не осталось практично з жилих домів. І де тепер людям жити, як люди тепер будуть переживати зиму. Ну і будемо старатися далі наші Савинці підтримувати в порядку. І <clears throat> К чому йде війна? Війна, я думаю, скоро закінчиться. І рашисти, щоб більше ніколи на нашу землю ногами не ступали. Ніколи. От на цьому я хочу закончити наше інтерв'ю.
Дякую вам.
Дякую, Толя. Слава Україні!
Героям слава!
Нужна йому Україна. На що вона йому нужна? Особливо Донбас нужен йому. Та українські мать землі нужні. Путіну тому. Хотілося, щоб скоро кончилося. Ну, хто знає, як воно буде. Тепер так живем, аби жити. Трудно, ну, а треба все терпіти. Жалко людей, багато пострадало, села порозбивали, города. І люди страдають дуже. Особливо багато розбито. За Лиман, Чепіль порозбивали. І хат багато погоріло, і все плохо. Ну, хотілося б, щоб уже скоро перестало. Та вже хочеться, наче аж дихнути б. Лучше, щоб вже не було війни. Хотілося б так. А як буде, хто зна.
Слухаючи мудру людину, розумієш, що їй довелося пережити. Вона ще пригадувала, коли була маленькою, як фашисти зайшли в село і як вони тоді їх боялися. Потім розповідала, як відбудовували країну після розрухи. Не вистачало їжі і грошей, але був ентузіазм, який змушував всіх працювати на благо України, на благо своїх рідних Савинець. І, як бачите, їхнє покоління і одержало перемогу в Другій світовій війні, а потім, як могли, відбудували і побудували те, що могли. Жили, по її словам, непогано, і вона раділа, що її дітям і онукам буде краще життя. Але, як виявляється, Путіну захотілося вернути Радянський Союз і загнати нас оп'ять під себе.
Як вона, так і я не розумію, як в 21 столітті можна одурманити ось так свою країну і багатьох наших співвітчизників, які до сих пор його підтримують. Невже люди не бачать, що зробили з містом Ізюм, Маріуполь, селом Залиман і Норцівка? А скільки таких міст і сіл ще є в Україні? Лише в одному місті Ізюм загинуло більше тисячі мирних жителів. Вони що, бендерівці і нацисти? Хто їм дав право нападати і грабувати ні в чому невинних людей? Війна скоро закінчиться, і закінчиться однозначно нашою перемогою, перемогою добра над злом, перемогою світла над темрявою. В це я вірю і відкриваю очі тим, хто в цьому сумнівається.